Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з вами не будемо рівняти платформу Nansen та платформу Arkham, яка краща і чи зможе Nansen дропом переплюнути Arkham за те, що просто ми туди зареєструємося та будемо чекати дроп. Ця історія, цей life change, який можна було винести з Arkham, люди повиносили. Зараз є нова ера, і скоріше всього, що просто за реєстрацію ніхто вам дропу вже не дасть. І найголовніше, що в Nansen вже дійсно багато користувачів, які просто пішли та почали реєструватися. Arkham, в свою чергу, насипав дроп за просту реєстрацію від 150 до 300 доларів на один аккаунт. Наше ком'юніті, за нашою інформацією, в далекому 23-му році винесли біля 70 тисяч доларів. Nansen, по суті, це клон Архаму, в якого ще немає токена. І токен в цієї площадки так точно буде. Тому в цьому відеоролику я з вами поділюся тими діями, які особисто ми з командою виконуємо, щоб претендувати на винагороду токенів від цієї площадки. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Після того, як Arkham вийшов на ринок та роздав жирнющий дроп тим людям, які просто завели аккаунт в Arkham, всі масово побігли заводити аккаунт в Nansen, в надії, що Nansen за просту реєстрацію також насипе дроп. Але скоріше всього, що тут такого не буде. Nansen зібрав інвестиції в розмірі 88 мільйонів доларів. В свою чергу, якщо я не помиляюся, Arkham зібрав інвестиції всього лише в 14 або 15 мільйонів доларів. Тобто Nansen зібрав в декілька разів більше інвесту. Але не думайте, якщо проект зібрав більше інвесту, то він точно роздасть більше того проекту, який зібрав менше. Ні. Зараз, як показує практика, ті проекти, які збирають менше інвестицій, можуть роздати більше, ніж ті проекти, які зібрали більше інвестицій. Twitter Score Nansen на вищому рівні. На них підписані практично всі топові інфли, засновники бірж, фонди. Одним словом, легше сказати, хто на них не підписаний, ніж підписаний. Nansen у своєму документі чітко прописали про систему поінтів, що вона буде в 2025 році. Скоріше всього, що вона повинна бути в Q1. І за що будуть нараховувати поінти. Це 11 пункт та 12 пункт. А саме за підписку та за делегування токени валідатору Nansen. Давайте з самого початку я декілька слів розповім про підписку.
Я думаю, що про цю підписку багато хто чув. Особисто ми з командою не купляємо платної підписки від Nansen. Нам цього не потрібно, тобто тут буде більше функцій, тут можете з цим всім ознайомитися. Невідомо, який буде ризик reward. Хоча в документі, як я вже сказав, чітко прописано те, що за платну підписку будуть нараховуватися поінти. Скільки поінтів, наскільки потрібно купляти підписку, нам невідомо. Одним словом, про цю дію і про реєстрацію знають практично всі. І кому було не лінь, всі вже сюди зареєструвалися, але ніхто не шилив те, що можна занести валідатору Nansen токени і за це отримувати поінти. Особисто я про це не чув. Я чув лише за реєстрацію та за те, що дійсно можна купити, припустимо, платну підписку, і за цю підписку, можливо, буде дроп. У своєму документі Nansen чітко прописують про систему поінтів і те, що вони в 2025 році запускають дешборд, де ми можемо відслідковувати свої поінти і чітко прописують, за що ми будемо отримувати поінти. І, по суті, не фарманути безплатні поінти від Nansen, я вважаю, що це фатальна помилка. Усі нафармлені поінти будуть підтягуватися заднім числом. Я зараз не говорю, що вам потрібно бігти та купляти платну підписку. Ми з командою цього також не робимо. Але не застейкати токени валідатору Nansen – це дійсно фатальна помилка. Дії, які ми робимо з командою, це стейкаємо токени, але валідатору Nansen. По суті, ми свою космос-ферму нікуди не переносимо. Наша космос-ферма залишається на гаманці Keplr, і ми продовжуємо фармити дропи від цієї екосистеми. Але те, що ми перейшли від одного валідатора до другого валідатора, а саме до Nansen, по суті, за це площадка, оця платформа Nansen, нам нараховує додаткові поінти. Ну і пізніше поінти будуть конвертуватися в токен. Можливо, зараз ще у когось немає ферми на космосі. Я її рекомендую створити. І ми зараз будемо переносити, по суті, токени вже заделеговані до іншого валідатора, але ви спокійно зможете закинути на гаманець Keplr і їх просто застейкати. І вже не стейкати, припустимо, якомусь іншому валідатору, а напряму до Nansen. Хто ще не бачив відеоролик про Atom, про екосистемні дропи, я рекомендую глянути. Посилання на це відео я залишаю під відео. Близько 6 місяців назад Nansen запустили свою платформу для стейкінгу. По суті, ніхто про це так і сильно не шилив і ніхто про це не розповідав.
По суті, ми не віддаємо свої токени цій платформі, тобто ми з гаманця Keplr не переводимо нікуди токени. В нашому гаманці Keplr токени залишаються. Ми просто заносимо валідатору Nansen, а на платформі ми просто відслідковуємо статистику та просто для зручності ми можемо як і переделегувати свої токени в космосі, так і можемо переделегувати свої токени на платформі Nansen. В основному Nansen валідують токени з екосистеми космоса, але є й інші блокчейни, які вони валідують, але їх не так багато. Тут декілька токенів. В більшості це всі токени з екосистеми космоса. По суті, ця площадка недавно стартувала, але вони вже валідують достатньо велику кількість монет. І з кожним днем вони додають нові монети. Брати зараз і відкупляти токени різних проєктів, припустимо, чи це Hype, TRX, Sui, Solana, Ronin і так далі, не знаю, думати лише вам і ризики приймайте самі. А ми, в свою чергу, не відкупляємо ніякого токена з ринку, ми просто переносимо ферму Атома з одного валідатора до валідатора Nansen. По суті, більше ми нічого не робимо. Ми навіть не переносимо свою ферму в Nansen. Ні, ми просто міняємо валідатора. Зараз я вам покажу, як це все зробити. Як переделегувати або застейкати токени, я покажу на прикладі Атома. По суті, всі дії ідентичні. Якщо ви застейкаєте або переделегуєте Атом, то ви спокійно тими ж самими діями зможете переделегувати будь-який інший токен. Нажимаємо сюди, нажимаємо Connect Wallet. Далі, якщо у вас ферма на Keplr, ми нажимаємо Tendermint, опускаємося донизу, вибираємо, з самого початку ми будемо переделеговувати або стейкати Космос. Нажимаємо сюди, опускаємося донизу та вибираємо Keplr. Нажимаємо Connect. В гаманці Keplr ми вводимо пароль та даємо підтвердження, що ми підписуємося до цієї платформи. Так, гаманець я свій підключив, далі ми опускаємося донизу, тут є атом, ми на нього нажимаємо. Далі ми опускаємося трішки донизу, очікуємо, поки це все загрузиться. Далі, якщо ви не делегували своїх монет, то нам потрібно нажати Stake. Далі ми вибираємо ту кількість монет, яка у вас є. Припустимо, я закинув чисто 25%, у мене тут є декілька копійок на іншому гаманці. Нажимаємо Confirm, нажимаємо Confirm, підписуємо транзакцію в гаманці. Тут ми нічого не вписуємо, де є мемо. Очікуємо, поки наша транзакція пройде. Нажимаємо Continue, очікуємо.
Тут з права в кутику має вибити транзакція, що, припустимо, ваша транзакція пройшла. Все бачимо, що моя транзакція пройшла і мої токени успішно заделеговані. Якщо у вас є вже токени заделеговані, але іншому валідатору, нам потрібно переделегувати валідатору Nansen. Що ми робимо? Нажимаємо Delegate, далі тут нажимаємо сюди, і у вас буде кількість токенів та валідатору, якому ви заносили. Ми його вибираємо. Далі ми нажимаємо максимум та нажимаємо Continue. Даємо підтвердження, згоджуємося і переносимо наші заделеговані монети валідатору Nansen. В портфоліо відображаються всі монети, які ми застейкали, і практично всі монети, які ми не застейкали. Бачимо, що є total staking, скільки ми доларів застейкали. В монет тут, я так бачу, не відображається, і тут є total rewards, тобто скільки ми грошей заробили з стейкінгу. І дуже крута фіча, якою я не користувався в минулому валідатору, зараз я в цьому валідатору вже користуюся. Можливо, це тільки на їхній платформі це є автоматичний рестейкінг. Нажимаємо Atom, далі ми опускаємося трішки донизу, бачимо, є restake. Тобто в попереднього валідатора я свої токени валідував, і по суті вони мені, винагорода падала прямо на гаманець. Я клеймив, і вони мені падали прямо на гаманець. Якщо ми нажмемо ось це, то наші винагороди не будуть падати на гаманець, а будуть падати знову в стейкінг. Тим самим наші монети в стейкінгу будуть збільшуватися. У мене ця кнопка робоча, зараз це в мене не основний аккаунт, тому тут смислу немає ставити, я тут заніс чисто $1, щоб показати вам, як цим всім користуватися. На даний момент ми не можемо переглянути, скільки поінтів ми отримуємо, тому що дешборду і систему поінтів вони ще не ввели. Вони введуть у 2025 році. І систему поінтів, а саме дешборд, вони обов'язково додадуть на цій платформі, поки систему поінтів немає і дешборду вони не додають. Але ми зараз вже стейкаємо свої токени і нам вже нараховуються поінти. Просто цих поінтів ми не бачимо, тому що немає дешборду. Вони чітко прописали, що поінти нам нарахуються заднім числом. Тим самим, коли ви просто переделегували токени від одного валідатора до другого валідатора, а саме до Nansen, нічого практично не сталося. Як я вже сказав, ми свою космос-ферму нікуди не перенесли. А зараз ми продовжуємо вже вифармлювати не лише екосистемні дропи від екосистеми космоса, ми продовжуємо вже фармити два дропа. Плюс наступний дроп ми лутаємо поінти від Nansen. На сьогоднішній день нам з вами невідомі такі тезіси, як скільки доларів краще заносити в стейкінг, як будуть нараховувати поінти. Але поінти за застейкані монети валідатору Nansen Будуть нараховуватися заднім числом 100%, тому що команда це чітко та понятно прописала в своєму документі. Якщо ви шукаєте хороші проксі, ми рекомендуємо використовувати проксі від Proxy Seller. Якщо коротко, то ці проксі надійні, швидкі, та якщо є проблема, вони міняють безплатно. Все легко рішається через підтримку. Промокод на знижку в мінус 15% я залишаю під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!